Вперше приїхали в місто Дніпропетровськ, а в 1997 році нам було аж два з чимось роки. От. І, ну, в смислі, не нам було 2 роки, а нам було більше, а групі. І це було, до речі, перше місто за межами Львівської області, де ми зіграли свій концерт. Ну, так довго я більше говорити не буду, це моя остання велика історія, я думаю. Але історія така, що ми їхали довго поїздом, Львів-Дніпропетровськ, дуже переживали. Ну, все-таки їдемо в інше місто. Ми вийшли, значить, на вокзалі, ми самі з інструментами, у нас не було ніякої технічної служби, самі нагружені, значить, рюкзаками, чемоданами. От, і виходимо, там, я пам'ятаю, на платформі, а потім там такий підземний перехід. Значить, ти в нього входиш, заходимо в цей підземний перехід, і тут до нас підходить наряд міліції, і мовчки, ну, чуть ли не з наручниками, значить, нас каже, ну, ви хто такі? Ми починаємо казати, ви музиканти, вони нам не вірять, думають, що, значить, ми якісь там, не знаю, хто ми такі. Одним словом, чудом нас не забрали в відділення. І це було наше перше враження з поїздки з концертом за межі Львівської області. Але з того часу, між іншим, концерт, який ми грали тоді на площі, біля пам'ятника, якого більше не існує, був дуже класний, і з того часу, ну, знаєте, це як в коханні, такі небезпека у нас більше адреналін і почуття. Тому ми, як полюбили Дніпропетровськ абсолютно щиро, так любимо його і до сьогодні. Дякую вам за підтримку, Дніпро! Стара пісня.